В понеділок на плановій нараді Анатолій Федорчук зробив політичну заяву. Мер прийняв остаточне рішення балотуватися на посаду міського голови. В зв'язку з цим третього вересня склав повноваження керівника Бориспільського осередку партії «Сильна Україна».
Да и все. И там ничего э, капитала.
Анатолій Федорчук планує йти на вибори позапартійним.
тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року ви всі знаєте, що відбудуться вибори до місцевих органів влади, і в тому числі вибори на посаду міського голови. Я прийняв остаточне рішення балотуватися на посаду міського голови. Це викликано двома причинами. Перша причина. Попередній прогнозний аналіз свідчить про те, що наша Бориспільська міська рада буде представлена мінімум шістьома-сімома представниками політичних партій. Жодна із цих політичних партій не буде мати домінуючого, домінуючої переваги, так як це було на цих виборах дві тисячі шостого року. В зв'язку з цим міський голова, який переможе на цих виборах, не може представляти інтереси якоїсь однієї політичної партії і не може бути політично заангажованим.